Російському терористу-фашисту Стрілкову Гіркіну дали 4 роки колонії загального режиму. Важко переоцінити позитивність цієї події для нас, для українців. Ну, по-перше, той, хто закликав до знищення української держави, української нації, коли він опиняється в тюрмі, це взагалі позитивно, хоча б в російській. Але тут що важливо, що його посадив Путін. Путін посадив його за критику Путіна. Головна претензія Стрілкова до Путіна, що Путін недостатньо радикальний в знищенні України. Ну, Путін все-таки пам'ятає десь там на задворках свідомості ті часи, коли він ще був рукоподаваємий на Заході, і дорогою Стрілкова знищення абсолютно беззастережного всіх своїх сусідів і найненависнішої України йти не наважується. І це дуже добре. Те, що він його посадив, це означає, що російські радикали стають смертельними ворогами для Путіна, а Путін ворогом для них. Вони тепер будуть дивитися на нього не як на союзника якогось недостатньо радикального, а саме як на ворога, так як більшовики дивилися на царя російського і мріяли не про те, щоб з ним об'єднатися, а щоб вбити цього царя, ну, щоб потім захопити владу. От приблизно по такому сценарію буде тепер, вірогідно, розвиватися і ситуація в нинішній Росії. Тобто радикали, Гіркін і йому подібно, будуть мріяти усунути Путіна, будуть називати його владу режимом для того, щоб розчистити дорогу собі. Але пам'ятаємо, коли російські бандити, більшовики знищили царя, то імперія була в сумятиці не один рік. І цим багато хто скористався. Могла б і Україна скористатися, якби наші українчики не підтримали примиренців соціалістів Грушевського-Винниченка замість того, щоб підтримати славного гетьмана Павла Скоропадського. Тобто набираємося попкорном і спостерігаємо. Тепер внутрішня гризня між поміркованими і радикалами в Росії виходить на перше місце. Вже протистояння навіть з, господі, як їх, той вже не пам'ятаю їхнє прізвище, тюремний їхній опозиціонер, який десь там за полярним кругом. Вже й він не такий Для Путіна буде опозиціонер серйозний, як Гіркін Стрілков. Ну і ще одне дуже важливе, що якщо він садить Стрілкова, то він все-таки налаштований на якісь худо-бідно, але переговори. Якщо не з нами, з Україною, то хоча б з Сполученими Штатами Америки. Тому що інакше це було б нелогічно. Якби він Гіркіна не садив, а навпаки зробив союзниками, то було б логічно очікувати, що він збирається серйозно воювати з усім Заходом і стирати в ядерну пиль всіх, кого він зможе стерти. А так Путін вибрав, ну, схоже, все-таки якийсь середній шлях, і це для нас дуже добре.